Самий величезний, величезний привіт 20 та 21 жовтня, тобто понеділок та вівторок, ще додаткові акції в магазині АТБ на деякі продукти, які ми з вами не бачили, подивимось. Нагадаю вам діючі поточні акції і, звичайно, овочі і фрукти. Дякую за коментарі і дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. А в ціні трішки впали банани по 63 гривні. Я буду заокруглювати копійки в більшу сторону для зручності. А ось лимони подорожчали по 108 гривень за кілограм. Апельсини по 80 гривень. Лимони Майер також по 108 гривень за кілограм. Мандарини по 80. А світі по 114 гривень. А мандарини Муркот по 100 гривень. Помело 114, авокадо 80 гривень одна штучка. І ще є авокадо на вагу по 195 гривень за кілограм. Авокадо Хас 220 гривень за кілограм. Слива 46, гранати 95 гривень, ківі по 100 гривень, ківі в кошику кілограм 90 гривень. Так, хурма, вже з'явилась хурма по 100 гривень хурма. Груша 63 та по 43 гривні. Яблука в АТБ залишаються в цій ціні, як і були, по 40-47 гривень. Голден також по 40 гривень. Так, салат пучковий по 50 гривень, томати коктейльні по 150 гривень за кілограм, томати рожеві по 100 гривень, корінь селери 44 та редька дайкон 41 гривня. Давайте я обійду з цієї сторони, там краще буде видно. Корінь імбиря по 160 гривень, капуста пекінка по 200, ой, по 200, <laughs> по 28 гривень, по 28 гривень пекінка. Так, дивимось. Огірки тепличні, гладонькі, як я говорю, гладенькі по 110 гривень за кілограм, і огірочки пупирчасті також по 110. Часник по 14, цибуля червона 21 гривня і цибуля біла також в 21 гривня в ціні. Морква по 11 і цибуля звичайна по 9 гривень, ще стара ціна тримається. Буряк по 10 гривень, картопля по 13,45, гарбуз по 18 гривень. І ходіть на продукти. Ну, давайте звідси почнемо, поки я тут, щоб не бігати потім по цілому АТБ. Зі знижкою зараз дуже хороша ціна на горошок «Своя лінія» по 38 гривень. І в таку ж саму ціну кукурудза «Своя лінія» по 38 гривень. Зі знижкою поставили горошок від торгової марки «День у день» 38 гривень. Та кукурудза також по 38 гривень. Гриби печериці «Своя лінія» 270 грамів 64 гривні. Ананаси шматочками в сиропі «День у день» 560 грамів 66 гривень.
Персики половинки, так, це у нас також в сиропі 820 грамів, 88,60. Мед натуральний, день у день торгова марка 500 грамів, 95 гривень. Квасоля своя лінія в томатному соусі 39. Макарони ля паста 400 грамів, 33 гривні зараз зі знижкою. Звісно, перевіряємо ціну на цукор 28,50, друга категорія. Кухарик, приправа 200 грамів по 34,70. Приправа торчин 10 овочів 60 грамів 21 гривня. Приправа своя лінія 12 овочів та трав, тут 150 грамів, вага 28,80. Зверніть увагу, зараз зі знижкою приправи своя лінія до курки, до картоплі та до плову по 9 гривень та 70 копійок будь-яка. Сьогодні ціну на яйця трішки підняли по 5,69. Ковбаска краківська, ціна за 100 грамів 39,90, ну 40 гривень заокруглюю в більшу сторону для зручності. А салямі мускатна своя лінія за 100 грамів 34,40. Зараз хороша знижка на баликову своя лінія 500 грамів за 94 гривні. Лікарська вищого сорту своя лінія 550 грамів 112 гривень. Ковбаска варена родинна своя лінія по 18,20 100 грамів. Та вершкова своя лінія з м'яса птиці 400 грамів 80 гривень. За 43 гривні та 60 копійок можна придбати ось такий фаршевий виріб 500 грамів 43,60. Буженина вищого сорту своя лінія по 34 гривні. Рулет курячий своя лінія 28 гривень. Салямі італійська 53, майже 54 гривні за 100 грамів. Ковбаски кабаноси 60 грамів 44. Нарізка салямі фірмова 80 грамів 28 гривень. Від Добров женевські сардельки із сиром ементаль по 35 гривень. А з м'яса птиці з сиром своя лінія 27,30. Сардельки домашні з сиром розумний вибір по 17 гривень та 40 копійок. Сосиски індичі 215 грамів 44 гривні. Кіровоградський розумний вибір сосиски 300 грамів за 59 гривень.
З м'яса птиці своя лінія 330 грамів 60 гривень. Від Норвен оселедець філе в олії 250 грамів 70 гривень. А ще можна придбати сьомгу шматочками 100 грамів по 80 гривень. Не забудьте за ікру з креветкою в соусі від Норвен 160 грамів 54 гривні та 60 копійок. Зараз поставили ікру ментая від Веладіс по 63 гривні 100 грамів. Хороша знижка на пасту «Своя лінія» з копченою сьомгою 180 грамів 42 гривні. Знижка 40% на ікру лососева форелі від Норвен 80 грамів 205 гривень. Масляна холодного копчення від торгової марки Кит 150 грамів 118,50. Крем-сир Президент класичний 180 грамів 72 гривні. Зі знижкою крем-сир вершковий ферма 170 грамів. Для власників карти АТБ дуже хороша ціна 51 гривня. Зі знижкою крем біло 160 грамів 44 гривні, зверніть увагу. Крем-сир Філадельфія 125 грамів 91 гривня. Сирочки Ементалер або моцарелла 130 грамів 51 гривня будь-який. Мікс плавлені сирочки, тут вага 140 грамів, 8 порцій 60 гривень. Маасдам сир або цезар пластинами 135 грамів, будь-який за 60 гривень. Зі знижкою від торгової марки Комо сир бринза або ж інсалата 170 грамів і там, і там, будь-який за 58 гривень. По 16,50 плавлені сирочки «Своя лінія». Моцарелла міні 125 грамів, яготинська 66. Зі знижкою сирний продукт Янтар 160 грамів вага за 24,40. Зі знижкою зараз сир «Своя лінія» вершковий або голландський 160 грамів 62 гривні. Молочко ферма 3,2 жирності 48 гривень. Кефір ферма 2,5 жиру 57. Галичина кефір 2,5 жиру 53 гривні. Президент сметана 15% жирності 46 гривень. Сметана Президент 10%. Так, а вона без акції, я не туди подивився. Це зі знижкою сметана Молокія 20% жирності 55 гривень.
Так, сметани «Своя лінія» вже не буде, зверніть увагу, замість неї буде сметана «Щоденний збір». Ось таке пакування. І оця, до речі, зараз зі знижкою 200 грамів 15% по 21 гривні. Молокія кисломолочний сир 9% жиру 84,60 та 5% жиру 79. Не забудьте за сирочки глазуровані від торгової марки «Своя лінія». Зараз вони з хорошою знижкою. Так, йогурти, я пам'ятаю, здається, ще якісь були в акції. А, дивіться, поставили Злагоду дитячі йогурти, два смаки на вибір, 170 грамів по 19,70. Питні йогурти Активія, тут дуже багато різних смаків, 260 грамів, будь-які по 22,50. Дивіться, яке цікаве поєднання. Чорниця та лаванда, Молокія, питний йогурт. А зараз зі знижкою 58,60. Молокія йогурт білий питний, 1,6 жиру по 63,30. А ще можна придбати Молокія йогурт злаки по 60 гривень та 70 копійок. Для маленьких Растішка йогурт по 23 гривні. Будь-які йогурти від Дольче, стаканчик 280 грамів за 36,30. Тут стільки багато різних смаків, що можна кожен день їсти. Молокія йогурт по-турецьки. Молокія йогурт по-грецьки. Також від торгової марки Злагода йогурти з хорошою знижкою по 27 гривень та 50 копійок. Два смаки на ваш вибір. І не забудьте за ось ці двошарові йогурти від Дольче 115 грамів, також є багато різних смаків по 12,50. Оліс майонез столовий 300 грамів 41 гривня. Акційна ціна. Ще можна придбати ось такий чудовий, також 300 грамів за 36 гривень. Майонезний соус «Своя лінія» легкий 300 грамів за 26,70. Майонез «Своя лінія» Провансаль 300 грамів 38 гривень. Хороша знижка на Щедро майонезний соус салатний 300 грамів 24,50. І також хороша знижка на подушку Щедро майонез Провансаль 300 грамів по ціні 30 гривень. Великий майонез Гуляйполе 550 грамів по 63,50. А ще в акції подушка майонез справжній від «Розумний вибір». Тут вага 180 грамів та ціна 16,50. Майонез від Щедро Провансаль вагою вже 400 грамів по 40 гривень.
Кетчупи Оліс лагідний та шашличний 250 грамів 20 гривень та 50 копійок. Від торгової марки Оліс соус солодкий чилі 180 грамів 20 гривень та 50 копійок. Спробував я нарешті ось цей алжирський соус, новинка від Густо. Сподобався мені, він такий трішки пікантний. Ну, мені він дійсно сподобався. Щось таке нове, цікаве. Ціна зараз 23,30. А ще від Густо сирний також в акції по 23 гривні 20 копійок. Та соус карбонара 22 гривні. Торчин заправка буряково-томатна 220 грамів 34,40 акційна ціна. Соус чумак херсонський 485 грамів зі знижкою 56 гривень. Зверніть увагу, найбюджетніша олія в магазині АТБ «Розумний вибір» 850 мл по 63 гривні 40 копійок. Олія Майола 70 гривень. Та олія Стожар майже 78 гривень. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 63,60. Банга — ця ж сама фірма, філе лосося шматочками в олії 120 грамів 63 гривні. Зверніть увагу, зараз з хорошою знижкою поставили кашу гречану та кашу горохову зі свининою. Каша гречана 40 гривень та 40 копійок та каша горохова 38 гривень 40 копійок. Паштет від торгової марки Ріга Голд шпротний 160 грамів 34 гривні. Скумбрія в оливковій олії Ріга Голд 86 гривень. Хачапурі від торгової марки День у день 300 грамів, зараз зі знижкою 71 гривня. Рибні палички 250 грамів 103 гривні акційна ціна. Зі знижкою піца від Легко гавайська, пакування, точніше вага 400 грамів 107 гривень. Хінкалі грузинський день у день 600 грамів 47,50. І зараз зі знижкою поставили вареники від торгової марки Рудь з картоплею та вершками 880 грамів. Тільки в АТБ додатково 80 грамів 92 гривні. Зі знижкою масло яготинське 73% жиру 80 гривень. Молокія масло 82% жиру 111,40. Зі знижкою стегно куряче, так, по 12,50.
Зі знижкою ковбаски для гриля, це м'ясо 500 грамів 109,50. Картопля фрі 750 грамів, своя лінія 91 гривня. Своя лінія суміш перців солодких 400 грамів 60 гривень та 60 копійок. Не забудьте за великі шоколадки Лакмі від Рошен по 118 гривень. Поставили в акцію шоколадки Варі Пері великі по 132 гривні. Шоколад від Corona Max Fun 150 грамів за ціною 114,40. Барні вже передягнувся в зимове 85 гривень тістечко. Не забудьте за печиво Ловіта від Рошен 420 грамів, як завжди, два смаки по 80 гривень. В акції печиво своя лінія Тандіні зі шматочками шоколаду та з апельсиновою начинкою 140 грамів 27 гривень. Печиво вівсяне зі шматочками шоколаду 300 грамів день у день 36 гривень. Зі знижкою вафлі своя лінія 3 смаки на вибір 240 грамів по 30, майже 40 гривень акційна ціна. Зі знижкою 35% весь чай від торгової марки Ахмат. Є чорний, чорний з бергамотом, є заварка, є пакетований. Зверніть увагу зараз. В акції чай своя лінія чорний та чорний з бергамотом 80 грамів 38 гривень. Пакетований чай Ловаре, чорний, чорний з бергамотом та зелений по 44 гривні, 24 пакетики. Зараз дуже хороша ціна на чай пакетований день у день, зелений та чорний 40 пакетиків по 21 гривні. Чорний чай Ліптон 30 пакетів 71 гривня 40 копійок. Кава Форт 75 грамів 52 гривні 50 копійок. Та Форт вагою 225 грамів 152 гривні. Чорна карта Gold 60 грамів у ціні 79 гривень. Чорна карта Gold 120 грамів 151 гривня. Та велика кава 250 грамова по 314 гривень. Хто чекав знижку на каву зі Львова «Вишня в шоколаді», зараз її можна придбати за 188 гривень 225 грамів. Арабіка чорна карта 173 гривні. Зараз зі знижкою Gold кава своя лінія 100 грамів розчина 145 гривень. І точнісінько така сама, тільки вагою 200 грамів можна придбати за 149 гривень. Кава Еляс у зернах 500 грамів 375. А зверніть увагу, зараз з хорошою знижкою поставили каву Карт Нуар Еспресо 250 грамів 245 гривень. В акції цикорій своя лінія 90 грамів 43 гривні та 40 копійок.
А цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів по ціні 44 гривні. Зі знижкою поставили каву Пупа в зернах кілограм 755 гривень та 50 копійок. Кава еспресо італьяно 100% кава в зернах 725,50. І хороша знижка в кава в зернах Монарх кілограм за 700 гривень. Якобс Монарх у склі розчинна 190 грамів 310 гривень. Це остання така низька ціна буде на ось цю карту Карт Нуар розчинна вагою 140 грамів 350 гривень. Нескафе кава 250 грамів за ціною 290 гривень та 60 копійок. Розчинна гранульована. Економних покупок вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай цей тиждень буде у вас найкращий. До зустрічі!